Всім привіт! От сьогодні, друзі, будемо обрізати виноград. Багато є роботи біля хати. Один виноград, за хатою другий. От дивіться, який він загущений у мене. Зараз будемо. Я не знаю, як хто, я лишаю по дві бруньки. От. Дві лишаю, як де. От тут, наприклад, от раз, два. Я лишаю дві, три. Як виходить.
Це в нас розовий, такий солодкий-солодкий.
Да, класний виноград.
Дуже бджолів багато літом, бо він дуже солодкий. Мала любить його дуже їсти.
Кстати, вроде він був.
Угу.
Він лізе на сливку лізе постійно.
Це твоя перша сливка. Кстати, це Вітя її щепив 13 років.
Да.
Це вже їй скільки, боже, навіть боюсь читати, <laughs> скільки їй вже років.
Ну, 20 з чимось її.
Компот з неї дуже класний.
Ну вона дуже крупна, падає, зразу розбивається.
І тріскає. Сочно.
Да, стара така, але ще це треба зараз повністю його зробити, обрізати.
Да, бо потім вже буде пізно, бо буде плакати дуже, да?
Да, потім вже він прям тече з нього. Я вже його можна таку віще.
Ще поки холодно. Вітер нині такий холод.
Да, вітер капітальний.
Так.
О, друзі, обчистив тако легенько його. Звідси підуть нові гілки. Так що можете легенько тако його підчищати. Це не модний той, що виноград, що дам всі пальчики, що його треба інакше обрізати. Це простий білий, солодкий, розовий.
Роз.
І що хочу ще показати. Дивіться далі. От я вам показую, який інжир утепляв на зиму. Зірвало.
Угу.
Зірвало, був сильний вітер, зірвало його.
І він ніби обмерз.
Він обмерз, мабуть, під цією штукою, все одно обмерзає. Що, подивимося? Ніби ні. А може обмерз?
Ось дурно зрізали.
Ні. Да, він обмерз.
Обмерз, да?
Угу. Вершки обмерзають.
Ага. Ну, вершки не страшно.
О, бачите? Вершки обмерзають самі. А от низ, головне низ. Головне, щоб знизу пішов він. Вершки не страшно. Ось полуживі.
Угу.
Воно мусить обмерзнути.
Ну, він недавно розкрилося, десь за 2-3 неділі, як він розкритий.
Да, але розкрило його.
А ми вирішили вже не накривати, просто перевірити, як він себе буде.
Да. Ще буде 4-5 градусів морозу дивилися. Ну хай буде.
Подивимося, правда?
Подивимося. Він гноєм утеплений, так що може знизу пустити.
Коріння повинно бути.
Що?
Вон, дрова ще не всі випалили, ще лише.
Дерева ще рано обрізати.
Цю абрикосу теж я щепив. Гарно пішла, вона крупна. Яблуня, ага, таке тут.
Це тут, де у нас лимони літом стоять.
Да.
Ще не розбирали, так і будемо літом виносити сюди все. Хоч трошки.
Все, йдемо теплицю показувати. О, друзі, ще мав вам показати сорти, які в мене є. Так, зайшли в тепличку, салати в раї, ще бомбезні. Отут було трошки не зійшло, якась пачка, вона досадила, вже зійшла. Все розпускається, зелене. Так, почнемо з якого? Почнемо з Борнео. Дуже цікавий сорт. Звісно, плодів я ще не бачив, от тільки починає цвісти. Чуть-чуть появляються цвіточки. Це італіянський сорт. Що я його називаю? Мандарин. Бо він з Італії, мені його привезли, гілочки. І так і я щепив його і 2 роки вже не бачив з нього плодів, а це вже зацвів він. Не знаю, що за сорт. Так, показуємо, які сорти я знаю. Це що у нас? Грейпфрукт Рубіно повинен бути, да. А ну, Рубіно. От дивіться, який він інтересний. Отакий вже хоче цвісти. Да. У нього крилатка велика. Крилатка це от така штучка от від листочка. І прямо багато цвіту на ньому. Рубіно. Далі йдемо. Це що у нас? Мексиканський. Повинен бути мексиканський лайм. Дуже колючий. Дуже колючий, але він не цвіте в ранньому віці. Нема цвіту на ньому. Так, йдемо далі. Це у нас київський. Ну, київський всі ви знаєте, який він. Уншил. Теж от він розпускається. Грейпфрукт, теж рубіно. Лимон Лунаріо. Вот він, Лунаріо. Дуже швидко росте. Ще він мене не плодоносив, але вже там, я покажу, вже цвіте. Він дуже швидко росте. Так, це що у нас? Це у нас коломандін, теж швидко росте. Вот, вот. Маленькі мандаринки кислі, ці, що шкуркою їдяться.
Ось що ще тут цікавий такий сорт є. У мене є сорт, я вам показую, мінус 5 над Судаву, а оцей сорт мінус 15, мінус 10 витримує. Дивіться, який він. Там мені Олексіївна, я вже забувся, як він називається, вона мені нагадає, позвоню. Дуже він в цвіту накидав. Такий вже він цікавий. І от я не знаю, що з ним робити. Я про нього дивився, читав, він такий якийсь грубошкурий, багато зернят. І він не дуже мені сподобався на відео, я в когось там дивився, що там почти немає що їсти з нього. От скажіть, чи щіпляти його, чи розводити. Не знаю, що мені з ним робити. Щось і щіпляти його не хочу, він мені не сподобався на відео. А вдруг він в мене буде інакший, але як інакший? Що, Раєчка?
Ні, просто після того, як ти перещіпляєш, щось як з магазину вони не ростуть. А от тут, коли ти перещіпиш, то вони починають рости.
Ну так, да, він от вже рік і такий якийсь кущом і.
І нікуди.
Це в нас апельсин італіянський. Теж таке вже зацвів.
Боже.
Що ти щось садиш? А,
Я дуже такий запах, ну ніби заміняє всіх букет квіток заміняє.
бутон.
Отаку гілочку і можна нюхати цілий день.
Ну, це київський, ну, ще, блін, таке якесь цвіте. Що хотів?
Огірочки сажу, вже хочу в теплицю, да.
Садиш огірочки? А ну покажи.
Оце голландський взяла. Не знаю, що таки не брала. Назва якось якийсь там цей, але пише 11-13 см довжину, довгі огірки.
Ага.
Так що <clears throat> це я вже хочу в теплиці. Може, ще рано, вони люблять 16 часов, щоб світло було. Але я думаю, поки вони зійдуть.
Це в торфяні стаканчики.
Да, щоб воно, бо огірок він дуже погано його потім витягувати, щоб коріння не пошкодити, то я таки буду його висаджувати в торфяних горшочках. А тут, дивіться, я посадила ранню вже капусту. Отаку купила Зарісіма, пів кілограма до кілограма вона важить, рання. Я, кстати, ніколи не садила, того Зарісіма.
Як вона називається?
Цього року я перший рік, ні, той рік я перший рік посадила ранню капусту. Ми їли, мали свою. Взагалі того року багато капусти.
Таку саму садила що?
Да. А той рік ще садила середню і пізню, мали і квасити, і їли, і ще до цієї пори. Так що от така вона, бачите, ніби як розклала її, вона ніби як оброблена йде.
Угу.
А ото в мене вже відкриємо.
Ну покажи.
Це я посадила квітки кермек до церкви. Я люблю на Маковея, на Спаса ходити святити.
Квітки, а це сухоцвіт називається. Сухенькі такі квіточки, різний колір такий в них. Вони стоять.
Ну, вони живі, ну просто від них як сухенькі.
Да, вони зриваєте і він стоїть. Ну, люди знають, ті, що вирощують. Я їх дуже люблю, я їх спочатку висаджую на розсаду, а потім пересаджую на клумбу.
Кермек.
Да. Так що от таке. Вже зійшло. Кстати, я їх не забирала, вони тут в теплиці зійшли, вже в теплиці пусто. Вже я так і вирішила висаджувати вже капусту. Це покарання. Середню буду трошки пізніше садити і пізню теж трішки пізніше буду садити. Огірок.
Цибуля. Цибуля то взагалі, от тільки що зірвали уголок. Дуже сильна цибуля в теплиці.
А ти ще ніби якийсь сорт не показав?
Ні, я зараз все покажу. Я хочу показати квітку від якогось дуже. Ну, росу. Мені дуже подобається. От теж він хоче цвісти. Во, росу. Такий він цікавий сорт. Бистро росте. Біла квіточка в нього.
А ванільний ти показував?
Ванільний. Зараз покажу, що ванільний. Каферський. Каферський це вісьмеркою.
Якщо чесно, навіть не знала, що в нього є такі сорти, але вчора почали щіпляти, і вже і такі, і такі, і такі. Я вже навіть повивчала, що є трохи <laughs> сортів різних.
Да, мікроцитрус є. От такі маленькі листочки. Як одна жінка казала на нього? Якийсь цікавий він чи не цікавий. Щось так я чуть не обідала цей цитрус.
<laughs> Таке собі.
А, так я собі сказала на нього.
Воно собі таке собі.
Да, я предложив її, а вона каже, ну воно таке собі. Блін, не можу знайти, зараз ми знайдемо.
Да, багато всяких.
Дуже багато квіточок на одному. Так, а де ванільний у нас? А во ванільний.
Вже теж цвіточки має.
Ванільний. Да, во, квіточки теж в ньому є. Теж швидко росте. Ну він любить більшість пісок, таку піщану землю. Бергамот фантастика. О. Кстати, кажу, що самий лучший бергамот. От дивіться, які в нього листки. От оці довгі такі. І є бергамот Фемінело, теж похожий. Но Фемінело він дуже довгий, дуже високий росте.
Я раніше думала, що бергамоти це якась трава, а це цитруси.
Ні, Цитрус, лимони. Так, що у нас ще є? Це Нацудао. Той, що витримує мінус 5.
Тут о, зробив я ще. Ще зробив я. Я вам показую воздушні отводки. От. І ще три я зробив. 4 штуки всіх є. Вже починає розпускатися лаврушка. Все вже вегетує. Все росте вже.
Да. Вже.
Блін, хочу знайти ті квіточки. Десь вони такі чорні-чорні квітки. Такий вже інтересний цитрус. Зараз все-таки я по-любому. А вон знайшов лунаріо, вот він. Дивіться, які темні квітки. Такі вже якісь. Ще таких квіточок я не бачив. Банан. Йдемо до банана. Банан я спас трохи, в котельню заніс, і цього року він в мене хороший. Це клементинка пускає. Що я пересадив? Пересадив тільки що з землі, бо в землі не хотіло в мене рости. От оце дерево. Кофе. Зараз десь знайду місце для нього.
Я б вже його викинула і не дивилась, де воно.
Та й так хочеться подивитися, що з нього буде. Одне загинуло, а одне ще є. Ну таке гарне воно дерево. В землі не хотіло рости. Я вже його в горшок пересадив. Отак. Друзі. Вже все хоче рости. Ананаса поставив наверх. Інжири вже теж хочуть рости. Все, до зустрічі.